Другий день копу, і в нас випала з землі якась монета. 3, 5 копійок 1874 року. Сохран класний. Блін. Пройшов ще буквально пару метрів, і знову от випала монетка. Копати дуже тяжко, великі зарості. Ходити досить важко. Ну, приємно, що знайшов якусь монетку. Зараз відчищу і побачимо, що ми маємо. Фух. Проходив я ще десь хвилин 40. Випала ще одна монета. Дивитися монету будемо швидко, бо змерз. І дуже хочу додому. 20 копійок 36-го, 37 другого року. 1932 року.